Ми почалися вчора. Сьогодні вже, на жаль, ще раз хочу підкреслити, що це процедура вже у нас отработана, вже відпрацьована. Ми приїжджаємо в наші пункти, зараз приймаємо заявки і вже, бачите, плінка видається, оформляємо заявки, люди отримують матеріальну допомогу із місцевого бюджету. От я хотів би, щоб вони, оця тварина, яка керувала цим літаком, якщо вона вважає, що вона щось робить таке корисне для своєї, що вона захисник, так опублікуй своє обличчя, опублікуй, напиши, це, скажи, це я знищаю український народ, це я вбив вчора хлопця, це я вбив дитину, це пускай вони кажуть, а вони отримують нагороди якісь там. За що? Знає ли це суспільство? Ну, я думаю, якщо вони знають, то це взагалі жах якийсь. А може, ну, пускай вони скажуть, за що їм вручаються нагороди, за яке освобождення, звільнення від чогось. Пускай вони опублікують і покажуть, що я управляв літаком, я натиснув на цю кнопку, яка прилетіла в дом, в якому вбили ми там 4 людини загинуло. Я отак воюю сьогодні з українцями, зі Збройним силом України, вбиваю мирне населення. Вони хочуть посіяти паніку, то цього не буде. Цього не буде, тому що ми вже не лякаємося. Ми будемо стояти до кінця і будемо. А це все буде, це от та ненависть, яка в нас є, вона буде з кожною ракетою, з кожною, я не знаю, вона буде зростати, зростати, зростати. Вчора, як би то ні було, люди в шоці, але якось шуткують, і я бачу, що це незламні люди, це незламні люди, але я бачу, і втомились, так, втомились. Но ніхто не збирається, як то кажуть, там, іти на якісь компроміси. Ніяких компромісів. Це наша земля, і ми будемо за неї боротися. И когда тревога, обязательно идите в укрытие. Чип, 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 Ты перепугался, Чип?
Чип и Дейл.
Или замерз?
Замерз.
Скажи хозяйке, нужен тебе какой-то свитерок.
А залила, как залила, тут пазл вылила.
А то, что залило, как ты думаешь, сколько надо времени?
Ну, хотя бы сутки.
Сутки?
Ну да.